Показуємо наповнення оригінального мішечка дитячого одягу George. Всі мішечки по 22 кг. Тут багато може бути регланчиків, піжамок, можуть попадатися куртки, як демісезон, або ж деякі зима. Багато лосинок, спортивних штанішок, купальнички, білизна можуть попадатись. Це щось демісезонне, здається, ну, гарненька куртка. Так, що тут? Футболки, реглани. Ми так швиденько вам показуємо наповнення. О, це костюм, скоріше за все, так, костюмчик. Ну, я так погребись чуть-чуть в мішечку, щоб краще показати. Школи тут немає. Лосини поло бачимо, взуття. Гарненько. Щось на куртку похоже там всередині. Ага. Комплектик світшотів. Куртка. Відправляємо оригінальними мішечками з подібним наповненням. Кому потрібно, пишіть.